Вітаю всіх! Началось в колхозе утро. Що мені сказати? Ранок охеренний був, скажу чесно. Мені ці новини я вам заскрініла спеціально. Я це говорила не один раз. Мене ж не чули. Тепер, будь ласка, подивіться. Я не знаю, що Харківщина зробила Ердогану хорошого, але я вам це казала вже. Я коли змогла озвучити, це озвучила. Харківщина, зрозумійте ви. Ми – це ми. Ми не в дільошці. Ми рычаг впливу, щоб швидше додавити до цього. І від нас від'їбуться, м'яко кажучи. Розумієте? Дільошка буде ось там. Території, на жаль, Донбас я не беру вже, бо там так все зрозуміло. На жаль, там, ну, все. Херсонська, Запорізька область буде, ну, те, що буде. Скоріш за все. Обласні центри, скоріш за все, з Украї... з Україною буде окупація території, залишається. Але Харківщина, ви ж розумієте. Куп'янськ наш, не, будь ласочка, не панікуйте, не прирівнюйте до Покровська все це, до Авдіївки, Бахмута, як ви це любите робити. Не чіпайте Куп'янськ тут зовсім. Різні ситуації. Але я почну з іншого. Ой, ядерка. Мені вже написали п'ятдесят повідомлень, покидали всяку фігню, ля-ля-ля-ля. Випробування ядерки. По-перше, Росія не буде цю дрянь робити біля своїх кордонів. Своїх кордонів. Відповідно, Харківщина видихає. Це так. Відразу починаю з себе, вибачте, що мене перш за все цікавить. І це нормально. Відразу скажу. Де це може бути? Я взагалі сумніваюся, що це може бути. Тепер я хочу подивитись. Взагалі. Так, Росія може використати сьогодні, двадцятого одинадцятого, сьогодні, цю ядерну зброю проти України. Росія сьогодні може використати цю ядерну зброю проти України як випробування саме проти України. Ну, так або ні. Може, наприклад, це вірогідність така є. Давайте так. Вірогідність є. Я все, я продивляюсь різними способами. Може.
Маніпуляції, так? Угу. Ну, показати свою владу. Може. Ну, це політична колода. Давайте так. Тепер Росія сьогодні використає ядерну зброю, ось ту, що мені писали ви, на Р вона якось називається. Я не вникала, на жаль, пофіг. На Р називається та ядерна зброя. Вона Росія сьогодні її використає проти України на території України. Росія сьогодні її використає там нас. Маніпуляції. Король мечів. Те, що вона може, це факт. Я завжди ж починаю розбирати. На тему, чи використає. А це вже маніпуляції пішли. Ну, помахати ж треба цією штучкою. Е, угу. О, дивіться. Карта суд. Це зміни, трансформація. Вона хоче додавити до чогось те, що їй цікаво. Обнулити ситуацію. А Росії цікавий Стамбул. Стамбульські домовленості на основі, в її основу. Нікуди від них ніхто не піде. Тому, будь ласочка, зрозумійте. Це маніпуляція чистої води. Маніпуляція, перш за все. І тут будуть, дивіться, сімка пентаклів – це довгострокова перспектива обнулення ситуації, вихід на новий рівень. Буде знову зміна ситуації. Додавимось до чогось. Україну треба схилити до Стамбулу. По Стамбулу, ви ж розумієте, яка буде дільошка. Миколаївська область, скоріш за все, Кінбурнська коса також буде звільнена, як і Харківщина. Я не знаю, чому так. Кажу чесно, я не дивилася, навіть дивитись не буду. Ну, подивимось, можливо, це наш Геннадій зробив щось. Навіть допомагає. Ви знаєте, іноді допомагають вищі сили. Наша вища сила – це ми знаємо хто. А він може, якщо хоче. Навіть звідти. Зрозумійте. Давайте вірити в найкраще. Херсонщина. Я розумію, що ви і так злі, а тут ще таке, але не треба свій, свій желч викидати на інших людей. По ядерці, розумієте? Вони хочуть схилити. Це багато маніпуляцій. По ядерці. Тепер. Це маніпуляції. Вони будуть туди, сюди, сюди, туди. Політична гра. Тепер беру колоду воїнів. Це на практику. Це практика бойових, що тут. Тепер беру цю колоду. Сьогодні в Україні буде застосована ядерна зброя, про що каже Росія, що хоче її випробувати. Буде в Україні сьогодні це застосовано. Що ця колода скаже? Те ж саме, король мечів. Один в один, дві карти.
Те ж саме. Маніпуляції. Вісімка мечів — це обмежити дії, Україну треба загнати. Ой. Маніпуляції зброєю. Ворог маніпулює ядеркою. Все. Маніпуляція. Досить читати ці новини. Це маніпуляція. Залякування. Ось. На тему ядерки. Тепер на тему стратегічної авіації. Сьогодні буде обстріл України масований з застосуванням стратегічної авіації. Десятка жезлів — це відповідь ні. Десятка жезлів — це відповідь ні. Воно прям вилетіло. Ну, а залякування. Конкретне залякування. Сьогодні не буде. Вночі що може бути під ранок, це вже інший день. Сьогодні ні. От під ці новини я роблю. Дави, давити на психіку, щоб кукуха з'їхала. Оце їхня справа. Так, тиск обставин, тут тиснути. Їх головна ціль — тиснути. Що вони і роблять? Робити нерви. Угу. На партнерів також тиснути. На допомогу від партнерів також, щоб натиснути, щоб не було цих дозволів всього-всього. Це тиск. Це йде серйозніший тиск. Зрозумійте. Це маніпуляції, тиск, може бути все, що завгодно. Давайте так. На даний момент я не бачу, буде застосовано стратегічну авіацію для обстрілу. От посеред дня. Далі буде реакція ж наших на щось. Може, знову щось наш великий пиздануть. Не забуваємо про це. Будь ласка. Тому що я робила стратегію не раз. Тут немає конкретної тактики. Тут є накази робити або не робити. Все. Тепер воно працює так. В залежності від дій. Зрозумійте це нарешті.